Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. Завдання. Різниця коренів рівняння становить 2,5. Знайти число c і маємо ось таке рівняння. Як бачимо, це рівняння квадратне. І це квадратне рівняння не зведене, тому що старший коефіцієнт дорівнює 2. Поділимо рівняння на 2, щоб зробити із нього зведене. Будемо мати 2х квадрат на 2, додати 3х на 2, додати c на 2 дорівнює 0. Отримуємо х квадрат додати 1,5х додати c на 2 дорівнює 0. Це рівняння зведене, тому що старший коефіцієнт при х квадрат дорівнює 1. Тепер перечитаємо ще раз умову завдання. Різниця коренів рівняння повинна бути 2,5. Записую х перше відняти х друге дорівнює 2,5. І застосуємо вже до зведеного квадратного рівняння теорему Вієта. Х перше додати х друге дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто мінус 1,5. І х перше помножити на х друге буде дорівнювати вільному члену, тобто c на 2. C на 2. І це все повинно виконуватися одночасно, тобто маємо систему. Із першого рівняння системи виразимо х перше буде дорівнювати 2,5 додати х друге, яке перенесли із протилежним знаком. І підставимо замість х першого у друге рівняння системи. Маємо 2,5 додати х друге додати х друге дорівнює мінус 1,5. Зведемо подібні 2х других дорівнює мінус 4. Звідси х друге буде дорівнювати мінус 2. Підставимо ось у це рівняння мінус 2 і будемо мати 2,5 додати мінус 2, тому х перше буде дорівнювати 0,5. І тепер підставляємо х перше і х друге ось в це рівняння системи. Маємо х перше помножити на х друге буде дорівнювати 0,5 помножити на мінус 2, це дорівнює мінус 1, і це у нас буде c на 2. Звідси, щоб знайти c, мінус 1 множимо на 2 і отримуємо мінус 2. Відповідь c дорівнює мінус 2.